Робота Іллі – дбати про набуття учнями навичок та вмінь, які в майбутньому знадобляться йому професійній діяльності. Для цього йому час від часу доводиться оцінювати, якими знаннями насправді володіють його вихованці. Раніше для нього були актуальними фронтальне навчання та тести, але так він не міг якісно оцінювати учнів, не кажучи про те, щоб належним чином готувати їх до професійної діяльності. Ілля згадує одного зі своїх колишніх учнів, якому по роботі довелося вести діалог з замовником, який звернувся з рекламацією. Справа закінчилася повним провалом. Він просто не зміг ані підібрати відповідне рішення для конкретної проблеми, ані заспокоїти чи переконати розгніваного замовника. І справді, швидко стає очевидною обмежена роль професійних знань, відокремлених від практики. Набагато важливішими є ціла низка компетенцій. До цієї низки поряд зі спеціальними компетенціями входять також методичні та соціальні компетенції, зокрема вміння вирішувати проблеми та врегульовувати конфлікти під час розмови з незадоволеним замовником. Учні повинні отримати шанс здобути такі знання, навички та вміння, за допомогою яких вони зможуть вирішувати завдання у найрізноманітніших практичних ситуаціях. Нині Іллі зрозуміло, розвиток компетенцій тісно пов'язаний з професійним навчанням, орієнтованим на робочі процеси та реальну практику. Це також передбачає наявність адекватних інструментів оцінки компетенцій. І ось як діє Ілля. Спочатку він має визначити компетенції для свого навчального та робочого завдання. Для завдання введення розмови у зв'язку з рекламацією замовника він поряд з умінням вирішувати проблеми та врегульовувати конфлікти визначає також компетенцію «дія, націлена на результат». Ілля намагається не визначати дуже багато компетенцій для одного завдання, інакше є ризик втратити фокус. Для того, щоб завдання в цілому стало більш предметним і можна було по-справжньому оцінити окрему компетенцію, Ілля та його учні перевизначатимуть обрану компетенцію як низку конкретних цільових установок. Під компетенцією вміння врегульовувати конфлікти Ілля та Олександр знаходять такі цільові настанови. Я маю здатність переконувати і вмію переконливими аргументами знімати опір та блокаду. Я можу викликати довіру та входити до обставин замовника. Я справляю враження впевненої у собі людини. Як Іллі, так і Олександру важливо знати свої компетенції. Оцінку проводять у формі самооцінки та оцінки збоку методом попереднього наступного анкетного опитування. Ілля та Олександр, незалежно один від одного, задаються питанням про те, чи здатний Олександр, якщо так, то наскільки, досягти цих цільових установок. Вони обидва відповідають на ці питання, а саме перед виконанням навчально-робочого завдання та після його виконання. Тепер вони можуть порівнювати як попередні і наступні результати, так і результати самооцінки та оцінки збоку. Вони обговорюють один з одним, де і чому є відхилення від цілей, які сильні, слабкі сторони можна зафіксувати і якого процесу досягнуто.
Отримані результати Ілля може використати для того, щоб цілеспрямовано виявляти майбутню потребу Олександра у підтримці, шукати можливості для вдосконалення та усувати недоліки в компетенціях. Вас теж це цікавить? Так ви завжди будете наочно бачити динаміку розвитку компетенцій у своїх учнів.